Де правда? В Євангелії. Де правда? Де братерська любов? В Євангелії. Людей навчили ненавидіти. Міжконфесійна ненависть все рівно, вона затишилась, але вона є. І от сьогодні з Росії ми бачимо, з Московії, вони не Росія, і це вкрали. Вони все покрали. І коли мені баптисти пишуть, що я говорю неправду з Одеси, і розказують мені про того чоловіка з дитинкою, який залишився, а жінка його з дитинкою загинула, що ви чули, що наш брат сказав? Чув, він заблудший. Він сказав, що жінка була готова, і її Бог забрав, а він не був готовий, тому Бог його лишив. То що, Путіна лишить нам на все життя?